Щоб день хороший розпочати, треба разом привітатись, дружно й радісно сказати «Добрий день». Зараз у нас, дітки, заняття з розвитку мовлення. До нас у гості, до нас у гості завітав хлопчик. Подивіться, будь ласка, цього хлопчика звуть Петрик. Дітки, скажіть, будь ласка, що не так з Петриком?
Он грязный.
Він брудний, вірно, він брудний. Дітки, а біля нього є скринька з якимись предметами. Але Петрик не знає, що це за предмети і як ними користуватися. Давайте ми йому допоможемо. Допоможемо? Так, допоможемо. Добре. Подивіться, будь ласка, які предмети є в скриньці. Давайте назвемо, що ви бачите?
Щетка, мыло, полотенце, маска, цветочек, мыло, расческа, и еще, э, еще одна паста и, и щетка.
Так, дітки, ми бачимо мило, гребінець або розчіска, так? Щ- Щітка, зубна паста, мочалка, рушничок і шампунька, правда? Так, скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, для чого нам потрібна зубна паста і щітка? Для чого нам потрібно?
А чтобы чистить зубы.
Так, Кірочка правильно сказала, для того, щоб чистити зубки, вірно. Скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібна шампунь?
Чтобы мыть голову.
Щоб мити наше волосся, правильно. А для чого нам гребінець?
Чтобы э, расчесывать волосы.
Вірно, щоб розчісувати волосся. Дітки, а для чого нам рушничок?
Чтобы вытирать личико.
Правильно, щоб витирати і личко, ручки, тіло, правда? Так, що ми ще не назвали? А для чого нам мило?
Чтобы мыть руки.
Щоб милити, правда, щоб утворювалась пінка і милилось, милити е, милом, і буде, будемо мити ручки. Правильно. Скажіть, будь ласка, а для чого нам мочалочка?
Чтобы Да, и посуду.
Ні, ну ми зараз не про посуд говоримо, а говоримо про, е, про наше тіло, навіщо нам ці предмети.
Мочалка це тобі в ванні.
Мочалочка для того, щоб терти тіло, правда? Щоб мити наше тіло, є така спеціальна мочалочка. Так, добре, скажіть мені, будь ласка, щітка що робить? Що вона робить?
Чистить.
Чистить. Повторіть, чистить.
Чисто.
Щітка чистить.
Чистить.
А мило що робить?
Сергій. Ванну. Ми.
Мыть.
Миє. Мило миє, вірно. А рушничком що роблять?
Вытирать.
Рушничком витираються. А що? А гребінець? Що роблять? Що робить гребінець?
Расчесывается.
Чеше, правильно, гребінець чеше або розчісує, так? Правильно, молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як одним словом можна назвати всі ці предмети? Як? Як вони називаються? Дітки, це предмети гігієни. Повторіть, предмети гігієни. А навіщо потрібні нам всі ці предмети?
Гігієна.
Навіщо?
А щетка така? Щетка.
Хто допоможе? Навіщо потрібні предмети гігієни? Навіщо?
Эти зубы. Чтобы за собой ухаживать.
Дітки, для того, щоб бути, дітки, для того, щоб бути чистими, правда? І щоб доглядати за своїм тілом. Для цього нам потрібні предмети гігієни. Так, мої хороші, дивимось на слідуючу картинку. Я вам зараз покажу. Хто знає, що це? Це мило. Дітки, це мило. Давайте ми зараз спробуємо про нього розказати. Яке це мило?
Круг.
Круглої форми, вірно. А якого кольору мило?
Синяя.
Воно біле, правда?
Сера.
Воно біле. Мило біле. Так, а скажіть, будь ласка, а воно пахне? Мило пахуче взагалі?
Да.
Да.
Так, звичайно, мило пахне. А що роблять милом?
Моем.
Миють. А що миють милом?
Руки.
Ручки і Тіло. Отже, ми можемо сказати про, розказати про мило, що це мило, воно круглої форми, воно білого кольору, воно дуже запашне і духмяне.
Успокойся. Пожалуйста.
Мило миють ручки і що? І тіло, правда?
Ну.
Добре, мої хороші. А зараз давайте трошки відпочинемо. Ми не будемо підніматись, просто повторюйте за мною. Ручки за голову ставимо сміло. І повертаємось вправо, вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробили чітко, дітки, цю вправу. Двічі наліво, раз, два. Двічі направо, раз, два. Будемо мати гарну поставу. Так, добре, мої хороші. А зараз я пропоную вам подивитися слідуючу картинку. Зараз ви бачите тут. Що ми бачимо тут? Називаємо, що ми бачимо? Що ми бачимо?
Полотенце.
Ми бачимо зубну пасту, щітку, мило. Ще що бачимо?
Полотенце.
Рушничок, а ще що?
Человечка.
Хлопчик, який що робить? Снідає, так? І хлопчик, який що робить? Робить за
Привет.
зарядку, правда? Який робить зарядку. Так, дітки, але всі ці предмети, всі ці картинки, вони розташовані в різній послідовності.
И ты там рукой такую.
Давайте ми з вами скажемо, що ми почина... з чого ми починаємо вранці, свої... як ми починаємо свій ранок. Ми прокинулись, далі що ми робимо?
Делаем зарядку.
Так, давайте подивимось. Подивіться, будь ласка, слідуючу картинку. Правильно сказали ви. Спочатку ми робимо зарядку, правильно? Вранці ми прокидаємось, робимо зарядку. Далі що ми робимо? Дивимося на картинку.
Чистим зубы.
Так, чистимо зубки. Далі що ми робимо?
Потом моем руки.
Давай.
Миємо.
Руки.
Миємо ручки духмяним милом, так?
Потом, потом утираемся.
Потім витираємося рушничком м'якеньким, правда? Можна сказати, що рушничок м'якенький? Так, а потім що робимо?
А потом снидаем.
А потім снідаємо.
Потом снидаем.
Так, і дивіться, у нас утворилася, утворилась невеличка розповідь, правда? Що спочатку ми, ми прокинулись, зробили зарядку, потім почистили зубки м'якенькою щіточкою, потім духмяним милом помили ручки, повитиралися м'якеньким рушничком і сіли снідати. Ось утворилася розповідь. Так, дітки, а зараз подивіться, хто це знов до нас прийшов? Хто з'явився?
Так.
Цей самий хлопчик Петрик. Але що ми можемо про нього зараз сказати? Що він який?
Чистый.
Чистий, правильно, дітки. Поки ми от розказували Петрику, як потрібно себе поводити, так, ми розказали йому, для чого потрібні предмети гігієни, так, і як ними користуватись. І Петрик вже навчився з ними, ними користуватись, і думаю, що він уже буде завжди ходити чистенький. Отже, дітки, щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися правил
Это все минут.
Папулечка.
гігієни. Це не можна забувати, тому що особиста гігієна – це запорука нашого здоров'я. Дивіться, Петрик вам махає, він посміхається, він дуже задоволений, тому що ви навчили і розказали йому, як користуватися, користуватися предметами гігієни. Отже, дітки, що ми сьогодні на занятті, про що ми говорили з вами?
Гигиена.
Про предмети гігієни. Так, вірно, мої хороші. Отже, отже, ми будемо закінчувати наше заняття. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Я була дуже рада вас всіх бачити. Ви, дітки, молодці, гарно працювали. До побачення, мої хороші, до наступних зустрічей.
До побачення.